Відома медійна особистість Джо Роган має в Америці величезну аудиторію та популярність, яку здобув, зокрема, і через подкаст, названий його іменем. У своїх дискусіях він та його різноманітні гості торкаються усіх можливих тем, зокрема і християнства. Ось один з численних відрізків, який опублікований для аудиторії на понад сімнадцять мільйонів підписників, де Джо відкриває і завершує діалог.
Навіть якщо писання Ісуса та інші священні тексти залишились недоторканими і без людського викривлення, вони все одно були записані і зібрані людьми.
Скажи, ти колись грав у цю гру?
У яку гру?
Пам'ятаю, щось подібне було в коледжі, усі студенти сиділи на довгій лаві, інструктор прошепотів речення першій людині, і його передавали далі по ланцюжку. До останньої людини фраза була зовсім іншою. Ця вправа змусила мене засумніватися, чи варто взагалі довіряти Біблії.
Так, вважається, що Біблія спочатку передавалася усно протягом сотень, а то й тисяч років, перш ніж її записали. За цей час могло бути багато спотворень. Люди точно могли щось додати.
Вітаємо на християнському подкасті, дорогий слухачу. Як ви вже могли здогадатися, сьогодні мова йтиме про правдивість Біблії. Інформація, яку ми сьогодні представляємо, насичена деталями, які притаманні науковим дискусіям і не містить у собі захоплюючої динаміки. Тож приготуйтеся до сприйняття цього епізоду як лекції, все ж наповненої глибоким змістом, адже це питання вічного життя та вічної смерті. Так, ми постійно чуємо ідею, що Біблія була зіпсована з часом. Джо та його гості, ймовірно, просто повторюють якусь дезінформацію, яку вони підхопили з інтернету. Але в цьому епізоді ми представимо дуже важливу частину лекції, прочитаної Деніелом Воллесом, одним із провідних світових експертів з рукописів Нового Заповіту. Він дає неймовірно глибокий аналіз питання, наскільки сильно й у який спосіб був зіпсований, змінений Новий Заповіт, який ми маємо сьогодні за весь цей час. Ми розділимо це на дві частини. У першій частині він розглядає, скільки саме варіантів рукописів Нового Заповіту існує. У розмові Деніел також згадує про Барта Ермана. Це відомий атеїст та агностик водночас, що нині є членом тієї ж спільноти дослідників Біблії, до якої також входить Деніел. Зокрема, пан Барт відомий тим, що критикує правдивість Нового Заповіту. Перейдімо до лекції пана Деніела.
Тож почну з першого питання: скільки варіантів рукописів ми маємо? Є один спосіб виміряти, який Барт любить наводити, і це один із тих випадків, коли він насправді применшує масштаби ситуації. Слів у Новому Заповіті близько ста тридцяти восьми тисяч. Барт любить казати, що в рукописах є більше варіантів, ніж слів у Новому Заповіті. І це велике применшення. Останні дані свідчать, що у нас є близько п'ятисот текстуальних варіантів у рукописах. Йдеться лише про грецькі рукописи, не враховуючи інші мови. Новий Заповіт було перекладено кількома різними мовами. Ми також маємо цитати з нього, зроблені людьми, яких називають отцями церкви, тобто патристичні цитати. Тільки в самих рукописах ми маємо значно більше варіантів, ніж слів в оригіналі. Якби це була єдина інформація, яку ми мали, ті з вас, хто не є християнами, раділи б. А християни, ймовірно, були б у відчаї. Однак у нас є ще інформація, яку вам слід знати. І головний момент, який тут важливо зрозуміти, полягає в тому, що причина, чому у нас так багато текстуальних варіантів, полягає в тому, що у нас так багато рукописів. Якби ми мали лише один рукопис Нового Заповіту, він би сам із собою не суперечив. Не було б жодних варіантів. Але чи означає це, що ми точно знали б, що написано в оригіналі? Ні, це був би лише один рукопис, з яким нам довелося б мати справу.
Тож, тепер ви вже бачите, як інформація на цю тему може легко ввести оману. І стає зрозуміло, чому, почувши щось на кшталт у новому заповіті тисячі варіантів, ви можете подумати, що те, що ми маємо сьогодні, насправді було зіпсуте, змінене. Але тепер перейдімо до суті цього епізоду. Це відповідь на питання, які саме бувають текстуальні варіанти і як ці варіанти вплинули на передачу Біблії через час. Чи була Біблія, яку ми маємо сьогодні, зіпсована, як у довгій грі зіпсутого телефону, як припустив Джо Роган та його гість на початку епізоду?
Які бувають види текстуальних варіантів? Далі я говоритиму швидше, але хочу пояснити вам варіації в рукописах. Це дуже важливий доказ для аналізу. Я міг би поділити це на кілька категорій, але спрощу ось так. Понад дев'яносто дев'ять відсотків варіантів майже не мають жодного змістового навантаження.
Наприклад, є відмінності у написанні слів у рукописах, які насправді нічого не змінюють. Автор четвертого Євангелія, тобто Євангелія від Іоанна, був дуже творчим у написанні слів. Він написав одне й те саме слово трьома різними способами у межах восьми віршів. Ці відмінності фактично нічого не змінюють, їх навіть не можна перекласти. Існує безліч таких дрібниць, які навіть не підлягають перекладу. Різниця у порядку слів, відмінності в написанні і інші нюанси. І ось питання для тих, хто захоплюється грецькою. Скільки існує способів сказати «Іван любить Марію» давньогрецькою мовою? Розглянемо детальніше. Грецька мова дозволяє змінювати порядок слів як завгодно. Іван любить Марію, Марія любить Івана, любить Марію Іван, і все одно зміст залишається зрозумілим. Грецька – це високоінфлектована мова, тобто суб'єкт визначається за закінченням, як і прямий об'єкт. Грецький означений артикль «той» та часто вживається із власними іменами. Ми точно не знаємо чому. Я написав свою магістерську роботу про те, коли артикль у грецькій не використовується. На це пішло понад тисячу двісті годин. А докторську дисертацію я присвятив тому, коли артикль використовується. Ці дві роботи здатні вилікувати найзатятіших безсонь, тобто тих, хто страждає безсонням. У грецькому Новому Заповіті артикль є найпоширенішим словом, одне з семи слів – це «го», тобто той. І ми досі не знаємо, чому він з'являється із власними іменами. Хоча теорій чимало, жодна не змогла переконати вчених. Таким чином, ви можете сказати грецькою «той Іван любить Марію», «той Іван любить ту Марію», «Іван любить ту Марію». І завжди це перекладається як «Іван любить Марію». Далі йдуть відмінності у написанні. Наприклад, ім'я Іван у грецькій може мати дві букви «ню», тобто буква «В» усередині або ж і одну. Ім'я тоді вимовляється однаково, але пишеться по-різному. Отже, скільки існує способів сказати «Іван любить Марію» грецькою? Їх вісім. Зараз на дошці я змушений наводити це грецькою, бо якби я писав англійською, а в нашому випадку українською, кожен варіант виглядав би однаково «Іван любить Марію». Але якщо ви подивитесь грецький текст, то помітите різницю. Тож є вісім способів, і це ще не все.
Є ще вісім інших варіантів із тим самим словом «любить», і вони завжди перекладаються як «Іван любить Марію». Жоден із них не означає «Марія любить Івана». Я провів цілий день, працюючи над цим, і знайшов дев'яносто шість способів сказати «Іван любить Марію» грецькою, не змінюючи основного значення. Але є також сполучники, які часто не перекладаються, додаючи нові варіанти. У результаті я знайшов всього триста вісімдесят чотири способи сказати «Іван любить Марію» грецькою, і це без зміни змісту. Насправді є ще більше способів, але після восьми годин роботи я вирішив, що довів свою думку. Якщо враховувати всі можливі порядки слів і нові дієслова для «любить», кількість варіантів перевищує тисячу двісті. Барт Ерман зазначив, що можна майже нескінченно говорити про те, як тексти Нового Заповіту змінювалися, випадково чи навмисно. Приклади таких змін сягають тисяч. Він абсолютно правий. Але якщо ми можемо сказати «Іван любить Марію» понад тисячу разів грецькою, не змінюючи основного сенсу, тоді кількість текстуальних варіантів у Новому Заповіті стає абсолютно неважливою. Що дійсно має значення, це характер цих варіантів. Лише найменша категорія варіантів є значущою та життєздатною. Тобто вони змінюють зміст до певної міри і мають високі шанси бути автентичними. Таких варіантів менше аніж одна п'ята від одного відсотка всіх текстуальних варіантів. Ось як це виглядає. Великий синій квадрат представляє всі текстуальні варіанти, ці п'ятсот тисяч, про які часто чують люди.
Тут лектор представляє на екрані просту ілюстрацію, яку через наш формат ми не можемо продемонструвати, але вона досить проста, щоб її уявити.
Але насправді значущими є лише маленький жовтий квадрат у кутку. Я є членом товариства біблійної літератури, як і Барт Ерман. Ми обговорюємо ці питання на наших зустрічах, і я можу вас запевнити, ми ніколи не обговорюємо великий синій квадрат. Це було б занадто нудно. Ми фокусуємося на тих варіантах, які дійсно змінюють зміст тексту. Дозвольте навести кілька ілюстрацій. Ось один із моїх улюблених прикладів – Євангелія від Марка, розділ дев'ять, вірш двадцять дев'ять. Учні Ісуса намагалися вигнати демонів, але їм це не вдалося. Тоді Ісус сказав їм: «Цей рід може бути вигнаний лише молитвою та постом».
Або ж він сказав просто «лише молитвою». Це єдине місце у всьому Новому Заповіті, де слова «та постом» може бути частиною оригінального тексту як вказівка чи рекомендація постити. Тож, можливо, якщо хтось із вас займається екзорцизмом, вам слід молитися і постити, про всяк випадок, або лише молитися. Більшість науковців вважає, що оригінальний текст завершується словом молитвою, але, можливо, також і та постом. І, звісно, дивлячись на мене, ви можете здогадатися, що я погоджуюся з коротшою версією тексту. Але не будемо про це далі. Тож, які богословські переконання залежать від текстуально сумнівних уривків? Згадаймо книгу Дена Брауна «Код да Вінчі». У ній сер Лі Тібінг говорить Софі: «Моя дорога, до цього моменту в історії Ісуса вважали його послідовники смертним пророком, великим і могутнім чоловіком, але, зрештою, чоловіком смертним». Цей момент в історії, згідно з Тібінгом та Деном Брауном, це Нікейський собор триста двадцять п'ятого року нашої ери. За словами Брауна, імператор Костянтин зібрав цей собор. Він пішов на початку і повернувся ближче до кінця засідання. Те, що стверджує Ден Браун, це те, що Константин винайшов божественність Христа. Ми вже бачили, що подібну думку висловлює Аль-Азм, відомий науковець з ісламознавства та експерт у галузі ісламських традицій. Він вважає, що саме ортодоксальна церква четвертого століття здобула перемогу над іншими і утвердила уявлення про божественність Христа, якого християни дотримуються й сьогодні. Пам'ятаєте, я казав, що кілограм доказів важить більше, аніж тонна припущень. Ось вам кілограм доказів, частина рукописів. Ось перший аркуш рукопису. Бачите це? Ви можете читати разом зі мною, якщо хочете. У Євангелії від Івана один один цей рукопис датований близько двохсотого року нашої ери, тобто за сто двадцять п'ять років до Нікейського собору. Говорить, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Цей рукопис, створений за сто двадцять п'ять років до Нікейського собору, говорить те саме, що кожен рукопис Євангелія від Івана, незалежно від дати чи мови, Ісус однозначно названий Богом. Те саме стосується ключових уривків, які підтверджують його божественність, народження від діви, безгрішність, смерть на хресті, тілесне воскресіння і друге пришестя. І немає жодного тексту, який би заперечував це. Є тексти, де варіація не підтверджує ці істини, але й не заперечує їх. Розумієте різницю? Це дуже важливе уточнення. Тепер, які богословські питання залежать від цього? Нічого суттєвого. Можливо, питання про те, чи слід постити під час екзорцизму, але небагато іншого. Тепер, чи була сутність християнської віри спотворена переписувачами? Сер Фредерік Кеньйон, видатний палеограф і головний бібліотекар Британського музею протягом багатьох років, сказав це близько вісімдесяти років тому. Загальний результат усіх цих відкриттів і досліджень – це зміцнення доказів автентичності Писання та впевненість у тому, що ми маємо в своїх руках у сутнісній цілісності справжнє Слово Боже. Я вважаю, це чудове твердження. У сутнісній цілісності ми маємо в своїх руках справжнє Слово Боже. Але це не лише слова Кеньйона. Послухайте когось, кого ви добре знаєте, тому що він був тут минулого тижня, Барта Ермана. У своїй книзі «Неправильне цитування Ісуса» в м'якій обкладинці, яка вийшла через шість місяців після твердопалітурного видання, він додає додаток. На сторінці двісті п'ятдесят два редактори запитують його, чому ви вважаєте, що ці основні положення християнської ортодоксії перебувають під загрозою через помилки переписувачів у біблійних рукописах? Зверніть увагу, вони не питають, чи вважаєте ви, що ці основні положення під загрозою? Вони питають, чому? Іншими словами, редактори, як і сотні тисяч студентів і читачів, розуміють книгу так, що Барт Ерман стверджує основи християнської віри під загрозою через текстуальні варіанти. Ось його відповідь. Основні християнські вірування не зачіпаються текстуальними варіантами в традиції рукописів Нового Заповіту. Сторінка двісті п'ятдесят два. Неправильно цитування Ісуса. М'яка обкладинка. І я завершу, сказавши, я погоджуюся. Я не міг би висловитися краще. Текст Нового Заповіту у всіх суттєвих і більшості конкретних деталей абсолютно правдивий.
Сподіваюся, ви бачите, наскільки це важливий висновок. Навіть один із провідних критиків Нового Заповіту визнає, що жодна доктрина не була порушена, і ми можемо бути впевненими в тому, що текст, який ми маємо сьогодні, відповідає оригіналу першого століття.
Вважаю це дуже переконливим і важливим, бо багато людей неправильно можуть розуміти цю тему. Необхідно набагато глибше вивчати ці питання, пов'язані з Біблією, і загалом міркувати про Бога. Адже у сучасній культурі, особливо в західному світі, багато хто має дуже спрощене і хибне уявлення про ці речі. Дякую за те, що були з нами до кінця. Нехай наш Бог, початок всякої мудрості та знання, дасть його і нам, дасть розуміння Божого Слова й мудрості у його дослідженні та використанні.